Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Європейський Союз і окремі країни-члени продовжуватимуть надавати Україні необхідну військову підтримку у ще більших обсягах. Про це заявив високий представник Є С з питань зовнішньої оборонної політики Жозеп Боррель. Як він заявив, Євросоюз стоїть одностайно у підтримці України. Його члени продовжують бути готовими підтримувати Україну так довго, скільки потрібно і в такому обсязі, скільки треба. Він зауважив, що йдеться про потік військової підтримки, який не припиняється, а навіть збільшується. Також йдеться не лише про військову техніку, а й про тренування українських військових. Міністр оборони України по відеозв'язку розповів про найгостріші потреби Збройних сил України. Представник Європейського Союзу відповів йому таким чином. Зрозуміло, що ми повинні бути швидкими та гнучкими на основі того, чого потребують Збройні сили України. Ми повинні відповісти на ці всі потреби. Збройні сили України отримують більше артилерійських боєприпасів. Швеція оголосила про новий сьомий пакет оборонної допомоги Україні. Як повідомила міністр закордонних справ Швеції, цей пакет на суму п'ятсот мільйонів шведських крон, а це приблизно сорок сім мільйонів доларів, передбачає постачання Збройним силам України артилерійських боєприпасів. Крім того, вона відзначила іншу цікаву річ. По-перше, вона відзначила, що це не останній пакет оборонної допомоги від Швеції для України. По-друге, зауважила, що управління матеріальних засобів та Збройні сили Швеції розглядають можливість надання Україні самохідної артилерійської установки «Archer» та зенітно-ракетні комплекси малої дальності ер бе ес сімдесят. Українські військові показали, як використовують американські протирадіолокаційні ракети «HARM» на винищувачах міг двадцять дев'ять. Кадри бойової роботи опублікувало командування Повітряних сил Збройних сил України. Це відео підтверджує, що Україна використовує винищувачі радянського виробництва для стрільби ракетами А Джі Ем вісімдесят вісім «HARM», що призначені для ураження радарів. У кадр потрапила ракета А Джі Ем вісімдесят вісім під крилом міг двадцять дев'ять поруч з ракетою класу повітря-повітря ер сімдесят три. Пізніше на відео показані пуски цих ракет з винищувача. Раніше стало відомо, що Сполучені Штати Америки адаптували протирадіолокаційні ракети «HARM» для винищувачів міг двадцять дев'ять. Заступник голови Пентагону Колін Каль повідомив, що українці останніми тижнями з великим успіхом використовують ракети А Джі Ем вісімдесят вісім. Ракета наводиться на високочастотні ер ел ес. «HARM» обчислює розташування цілі і здатна її уразити, навіть якщо ер ел ес була вимкнена. Останні модифікації призначені для ураження ер ел ес зі зміною робочих частот.
Збройні сили України отримують гусеничні безпілотні платформи виробництва естонської компанії. Перший екземпляр такої роботизованої системи вже доставлено в Україну. Проект з придбання роботизованих комплексів для України отримав назву «Журавель». Цей робот, який керується дистанційно, вивозитиме з-під обстрілів поранених бійців. Також його використовуватимуть для транспортування боєкомплектів та виконання інших військових задач. Це багатоцільовий гусеничний транспортний засіб, який може бути також оснащений різними системами. Робот оснащений камерами, які дозволяють перевірити небезпечні зони, не піддаючи небезпеці військових. За інформацією розробника, швидкість комплексу становить двадцять п'ять кілометрів на годину. Робот управляється за допомогою пульта дистанційного керування. Його можна запрограмувати на переміщення між різними точками. Українські волонтери передали на потреби Збройних сил України десятки багів «VOLS». Нещодавно було передано тридцятий легкий автомобіль для українських військових, який отримав назву «Рибачок». Спеціальний мобільний транспортний засіб високої прохідності «VOLS», створений українським підприємцем. Волонтер почав створювати машини для задоволення потреб Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. Баги збирають із запчастин до автомобілів ВАЗ. Тому він має низьку собівартість, а також є простим в обслуговуванні та ремонті. Заявлено, що головною перевагою ВОЛС для Збройних сил України у порівнянні з закордонними аналогами є низька вартість п'ять тисяч доларів та простота обслуговування і ремонту. Одним з тих, хто зацікавився новітнім транспортним засобом, став відомий український шоумен, волонтер та громадський діяч Сергій Притула. Волонтери з Закарпаття створили лазне-пральний комплекс для Збройних сил України. Цей комплекс був створений на базі тягача Iveco Stralis чотириста шістдесят з причепом. Було враховано всі пропозиції захисників щодо технічного рішення. Комплекс відповідає сучасним гігієнічним та санітарним нормам, дає військовим змогу випрати, висушити, попрасувати одяг і помитися. Є відділення для прання, сушіння, прасування натільної білизни і одягу. Позаду в технічному відсіку розміщені дизель-генераторні установки автономного енергозабезпечення, а також спеціальне обладнання для підключення до зовнішньої мережі. Комплекс має душові та лазні, облаштовану деревом. У застосунку «Дія» з'явилися пенсійні посвідчення, посвідки на постійне та тимчасове проживання, переклад документів англійською та інші послуги. Так, передусім з урахуванням кількості українців, які вимушено опинилися за межами України, у «Дії» з'являться документи латиницею. Така можливість доступна для закордонного паспорта, техпаспорта та водійського посвідчення. Серед нових документів – пенсійне посвідчення. Такі документи за віком підтягуватимуться автоматично, а представникам спецгруп потрібно буде їх додавати вручну. Іншим новим документом стала посвідка на постійне та тимчасове проживання, видана після дві тисячі вісімнадцятого року. Додати її в застосунок потрібно вручну. Крім того, повертається шеринг техпаспорта, який став недоступним після двадцять четвертого лютого.
Нідерланди виділяють Україні новий пакет допомоги на суму понад вісімдесят мільйонів євро. Зазначається, що шістдесят п'ять мільйонів євро надійдуть у вигляді допомоги та інвестицій для України. Додаткові десять мільйонів євро виділять на проекти, спрямовані на знешкодження мін та інших боєприпасів. Крім того, Нідерланди зарезервували один мільйон євро для реконструкції низки міст, зокрема Херсона, Одеси та Миколаєва. Ще два з половиною мільйона євро буде виділено Європейському банку реконструкції та розвитку для надання експертних знань у галузі макроекономічних реформ. У Данії і Грузії торговельні мережі провели промоакції українських товарів. Зазначається, що у дванадцяти мережах магазинів Грузії українські товари позначили спеціальними наліпками, які привертають додаткову увагу споживачів. А в данській мережі Куб відбулася презентація українського вина, сто тисяч пляшок якого вже прибули в Данію. Восени планується суттєве розширення асортименту українських товарів на ринках Данії. Наголошується, що географія присутності та асортимент українських товарів постійно розширюється. Зокрема, до Дня Незалежності України промоакції стартували в Італії, Естонії та Польщі у межах роботи Ради експортерів та інвесторів при ем зе ес України. Україна та Польща розроблять проект будівництва трубопроводу для транспортування рослинної олії з України до порту Гданська. Зазначається, що обидві країни створять робочу групу, яка представить варіанти локалізації проекту. Як повідомляє канцелярія, уряд погодився укласти меморандум про взаєморозуміння щодо підготовки цього проекту. Згідно з повідомленням, Польща та Україна прагнутимуть спільно розвивати проект будівництва транскордонного трубопроводу для транспортування рослинної олії із завантаженням в Україні. Портовий перевантажувальний термінал спочатку буде розташований у порту Гданська. Реалізація меморандуму сприятиме частковому розблокуванню українського експорту та підвищенню продовольчої безпеки в країнах, що розвиваються, яким загрожує голод. В Україні вже протягом двох місяців працює релоковане харківське підприємство, яке шиє одяг. Наразі у пошитті колекції їм допомагають місцеві підприємці. Харківське швейне підприємство переїжджало на нове місце у чотири етапи, проте досі все не вдалося перевести. Одне з найцінніших, що забрали із собою, лекала для одягу. Вишивку для своїх виробів також спочатку замовляли у місцевих виробників, поки не дізналися, що у Харкові відновили роботу їхні колишні партнери. Зараз жінки мріють про повернення у Харків, а поки будуть розвивати власне підприємство на новому місці. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.